Якщо ви скажете "When I will come home, I will call you", це помилка, одна з найтиповіших помилок, які я постійно чую і на уроках, і на розмовних клубах. Ця помилка настільки типова, що навіть студенти вищих рівнів, студенти з хорошим рівнем англійської, чомусь її постійно роблять. Отже, в сьогоднішньому відео розберемо цю помилку, навчимося говорити правильно і закриємо це питання раз і назавжди. Поїхали! Ось, будь ласка, ще декілька прикладів, власне, варіації цієї помилки. When she will arrive. Ми так не можемо говорити, коли вона приїде, ми будемо мати вечерю. When she will arrive. Before you will go to sleep. Ні. Ми не можемо говорити when she will arrive, we will have dinner. Коли вона прибуде, ми будемо вечеряти. Before you will go to sleep. Це помилка. До того, як ти підеш спати, подзвони мені. After I will finish work, I will go to the gym. Коли я закінчу роботу, я піду до спортзалу. Пізнаєте себе? Є вірогідність, що хоча б раз ви таку помилку робили і так говорили. Але в англійській мові ця структура будується в інакший спосіб. Власне, ми зараз все це і побачимо. Отже, друзі, в чому ж помилка? Справа в тому, що коли ми використовуємо слова when, before, after і ще ряд інших слів, я зараз їх всі покажу, ми ніколи, ніколи, почуйте мене, ніколи не ставимо will. Ну, тобто future simple, will ми не використовуємо в цій частині речення, де ми маємо when, before, after та інші часові прислівники, зараз ми їх побачимо. В цій частині речення ми не можемо використовувати future simple або will. Тобто все це when she will arrive, before you will go, after I will finish. Це все неправильно. Це все є граматична помилка. Так ось, друзі, ось всі слова, на які розповсюджується, власне, це правило. Після цих слів ми не можемо використовувати will. Отже, це слова when, before, after, until, till. Постійно мене запитують, яка різниця. Друзі, until – це formal English, офіційна англійська, ділова англійська. Till – це спрощений варіант, це розмовна англійська, informal. Перекладається однаково, використовується однаково. Until, till. As soon as, by the time, once, the moment that, або просто the moment, в той момент, так? Whenever, while. Після всіх цих слів ми не використовуємо will. А що ж тоді ми використовуємо? Як правильно будувати речення? Вже показую. Замість future simple ми маємо використовувати present simple. Навіть коли українською ми намагаємося це перекласти, це звучить як майбутній час, коли закінчу, тоді й подзвоню, чи тоді й піду. У нас все в майбутньому часі. Але в англійській мові ми це будуємо через present simple. Отже, Замість when I will come home, це неправильно, ми маємо говорити when I come home, I will call you. Коли прийду додому, я тобі подзвоню. Але в англійській мові це present simple. When I come home. Не говоримо when she will finish work, а говоримо when she finishes. Помічаєте, так? Present simple маємо закінчення. She finishes work, she will call me. Коли вона закінчить працювати, закінчить роботу, вона мені подзвонить. When we will meet tomorrow. Mm-mm, це помилка. When we meet tomorrow, I will give you the book. Коли завтра зустрінемося, я тобі дам книжку. When we meet. Увага, друзі, чи це є суттєва помилка? Так, вона дійсно ріже вуха. Дійсно, як то кажуть, кидається в очі, кидається вуха. Але якщо ви англійську мову використовуєте для повсякденного життя, для подорожей, для occasional conversations, зрозуміло, що це не смертельна помилка, як я завжди говорю, земля не перестане від цього крутитися. Але це є суттєвою помилкою, якщо вам мова потрібна для екзамену, для ділового спілкування, для роботи. Ну і в принципі навіть в побутовому житті. Ось ці моменти when I will come, when we will see each other, воно дійсно дуже кидається в вуха, воно ріже вуха. Тому варто зараз нам розібратися з цим питанням. And from now on завжди знати, як правильно говорити. Ще дивимося пару прикладів. Before I will go to bed. Ні, зрозуміло, що говоримо before I go to bed. After he will graduate. No, present simple. After he graduates. Звертайте увагу, маємо закінчення, це present simple. He, тому graduates, правда? He will move to Kyiv. Call me when you will reach the airport. Ні, подзвони мені, коли дістанешся аеропорту українською мовою, але англійською call me, подзвони мені, це наказовий спосіб. Call me, подзвони мені, when you reach the airport. Present simple. Таке є правило. І, друзі, тут важливий момент. Мене насправді засмучують коментарі, коли я часами читаю, що Боже, як це нелогічно, якась, якийсь хаос, якась дурня, якась маячня і так далі. Чесно, мене засмучують такі коментарі. Ми тут не зібралися для того, щоб judge another language, так, щоб засуджувати іншу мову. Кожна мова існує в такій формі, в якій вона є. Якщо щось є не таким, як у нас, це не означає, що це неправильно або це безглуздо. Маємо те, що маємо. Мова для нас – це інструмент, інструмент спілкування, інструмент отримання своїх цілей, просування по життю, по кар'єрі, виходу на новий рівень життя, виходу на новий дохід. Тож замість витрачати енергію і сперечатися, в кого краще, в кого логічніше, в кого правильніше, я пропоную просто-напросто розібратися і вміти цим користуватися. Маємо те, що маємо. It is what it is. Замість future simple, навіть якщо ми говоримо про майбутню дію, За цим правилом ми використовуємо present simple. Ось, власне, візуально побачимо. І, до речі, ця тема, щоб ви просто також знали, в англійській мові називається future time clauses. Так, оці clauses – це є частини речення. Отой clause, в якому частина речення clause, в якому присутні оці ем, часові прислівники, так, ем, prepositions of time. When, before, after, тому це time clause, тобто частина речення, яка позначає якийсь час в сенсі часові рамки. When, before, after, as soon as, until, once і так далі. І всі інші слова, які ми вже побачили. Після них, або так, разом з ними, так, от в цій частині речення, в цьому clause, в цій частині речення разом з цими словами ми не використовуємо future simple, ми використовуємо present simple. Але разом з present simple, далі цікавіше, також ми можемо використовувати present perfect. О, це вже цікаво. А яка між ними різниця? А чи зміниться значення речення? Як, який час мені поставити present simple чи present perfect? Вже розбираємо. Так ось, друзі. Є ситуації, коли два речення маємо, і ми можемо використати або present simple, або present perfect, і значення, в принципі, суттєво не зміниться, але воно доносить певний акцент. От знаєте, оці всі часи – це про акцент, що ми хочемо підкреслити, на що ми хочемо звернути увагу. Так ось, коли це має акцент, коли можна використовувати і одне, і інше, а коли можна використовувати тільки present simple і тільки present perfect, ми зараз побачимо. Отже, з цих двох речень дивіться, яка тут різниця. When I come home, коли я прийду додому, я тобі подзвоню. When I have come home, I will call you. Начебто на українському перекладаємо однаково, так? Прийду додому, тобі подзвоню. Але англійська мова в даному випадку допомагає нам донести акцент. Якщо е, ось це перше речення when I come home, от просто абстрактно, от я прийду додому, я тобі подзвоню. Але коли, так, наскільки швидко я це зроблю, ми не знаємо. When I have come home, як тільки, отак, щоб допомогти вам оце відчути, так, то як я можу це на українську перекласти? Як тільки я прийду додому, я тобі подзвоню. Як я вже буду вдома, я тобі подзвоню. Так? Тобто от ми підкреслюємо, дай мені дійти додому, і я тобі подзвоню. Тобто ми підкреслюємо, що я прийду і подзвоню тобі. Тобто ви можете сказати і так, і так, це ваше право, що ви хочете підкреслити, це ваше речення. І перший, і другий варіант правильний. Головне, що ми не використовуємо will, так? Немає там will come. Ще пару прикладів. Once I finish my work, як тільки закінчу роботу, я піду в gym. I will go to the gym. Я піду в спортзал. Або я підкреслюю, як тільки закінчу, як тільки маю роботу закінченою, я піду. Трошечки більше отут акцент, що як тільки я це зроблю, once I have finished, I will go to the gym.
I will move out. Я з'їду, так, з квартири, там, з будинку, переїду. When I find a job. Коли знайду роботу, тоді й переїду. Щось таке більш абстрактне, немає конкретики. I'll move out when I have found a job. Тобто, як тільки, коли, так, коли я знайду роботу, тут більше ось, мені здається, в українській мові ми передаємо це більше інтонацію. Коли я знайду роботу, тоді переїду. Так? Ну, тобто тут немає цього тоді, але мається на увазі, коли я знайду роботу, переїду. Переїду, коли знайду роботу. А тут перше речення. Я переїду, коли знайду роботу. Більш трошечки так спокійніше, якось абстрактніше, так? Ось цей перфект, він тут нам допомагає донести акцент. I will help you as soon as I finish. Я тобі допоможу, як тільки я закінчу. I will help you as soon as I've finished. Як тільки я закінчу, то ми можемо так сказати, тоді одразу тобі і допоможу. Але в цілому, друзі, в цих реченнях ось ця різниця, вона настільки суттєва чи критична. Це більше про те, що ви особисто, коли ви даєте ось це повідомлення, що ви більше хочете підкреслити. Але інколи, в залежності від того, чи ми вживаємо present simple чи present perfect, значення може колосально змінитися. Ось, наприклад, we can discuss this when we have dinner. Ми можемо це обсудити, коли маємо вечерю. Тобто обсудимо, обговоримо, коли будемо мати вечерю. Мається на увазі, під час вечері ми можемо це обговорити. Або we can discuss this when we've had dinner. Коли ми вже маємо ту вечерю had, так? Тобто ми вже повечеряли. Ось тоді і обговоримо. У діловому контексті такі тонкощі особливо важливі. Дивіться. When the client signs the contract, we will start the project. Коли клієнт підпише контракт, тоді ми почнемо проект. Немає якоїсь конкретики. Більш так абстрактно, така загальна інформація. Коли підпише, тоді почнемо. І речення when the client has signed the contract, we will start the project. Як тільки він підпише, коли він підпише, допоки не підпише, ми проект починати не будемо. Почнемо проект, коли він підпише, коли ми маємо цей контракт signed. Більш критичніше, так? Така трошечки як залежність одної дії від іншої. І є ситуації, коли використання present simple є абсолютно нелогічним, або present perfect є абсолютно нелогічним. Вже дивимося. Наприклад, I'll call you when I have shower. Ось це вже більше звучить, що я тобі подзвоню, коли я прийматиму душ. Тобто в той момент, коли буду митися, буду тобі дзвонити. Якось це нелогічно. Що ми можемо сказати? Два варіанти. Ми можемо використовувати present simple, але тоді нам треба поміняти саме е, слово, сам preposition of time Часовий прислівник. Замість when краще в даному випадку сказати after. Тобто ми чітко даємо, ем, позначаємо, даємо знати після того, як прийму душ. I will call you after I have shower. Або через перфект ми показуємо, що я спочатку прийму душ, потім тобі подзвоню. І це чутно. I'll call you when I've had. Ось я вже маю той результат. Так? Душ я вже прийняла, тоді я тобі подзвоню. I will call you when I've had shower. І, як я і сказала, є випадки, коли present perfect нелогічно використовувати. Наприклад, коли події в двох частинах речення, і в time clause, і в другій частині речення, відбуваються фактично одночасно. Дивіться. When I go to France, I'll eat snails. Коли поїду до Франції, тоді і з'їм равликів. Тобто я туди поїду, там буду і буду їсти равликів. І абсолютно немає жодного сенсу, якщо ми скажемо when I've gone to France, тобто коли я з'їздила до Франції і повернулася, я туди з'їздила і повернулася, I've gone, I'll eat snails. Я вже повернулася, але там десь в майбутньому буду якось, якось воно не лягає разом. Що ми можемо сказати? When I've arrived in France, так? Коли я прибула до Франції, коли я прибуду, ми українською говоримо, коли я прибуду. When I've arrived in France, I'll eat snails. Тоді можна, будь ласка. Але when I've gone to France, I'll eat snails, воно не йде разом. Я з'їздила і буду їсти. Абсолютно немає ніякої логіки. When I call Jack, I'll invite him to the party. Це окей. Коли я подзвоню Джеку, я його запрошу. Ми не можемо використати when I've called Jack, коли я йому вже подзвонила. Все, я маю цей результат. Я йому вже подзвонила, ми поговорили. I'll invite him to the party. Немає логіки, так? Я вже маю результат, я вже з ним поговорила. Нелогічно використовувати I'll invite him. Тобто ось ці два, дві половинки, дві частини речення не йдуть разом абсолютно ніяк. Тобто треба використати все ж таки present simple. When I call. Present simple, так? When I call, не I've called, а when I call. Давайте перевіримо, як це все засвоюється. Перед вами п'ять речень. Подивіться на них уважно, поставте відео на паузу і знайдіть помилки. В кожному з цих речень є помилка. Запишіть свої правильні відповіді в коментарі, я перевірю. Ще раз підсумуємо, коли ми використовуємо слова when, before, after, as soon as, once, till, until, ми ніколи не ставимо will у ту частину речення. Гарна новина в тому, що коли ви запам'ятаєте це правило і ви почнете його використовувати, ваша англійська підніметься на next level, просто-напросто на наступний рівень. Вона звучатиме природньо, грамотно і навіть професійно. Але тут є ще щось важливе. Розуміння таких конструкцій – це не просто знання ще одного правила. Насправді це частина цілої системи, як англійська мова працює з часами.
і як події пов'язуються між собою. І саме розуміння цієї системи часів відрізняє тих, хто просто знає багато правил, від тих, хто дійсно володіє англійською. Хороша новина: ви можете навчитися відчувати англійські часи так, як носій мови, начебто ви з ними народилися. Якщо вас цікавить така система і ви хочете автоматизувати знання у природнє використання, всі деталі ви знайдете за посиланням під відео. Запрошую! Якщо це відео було вам корисне, цікаве і ви дізналися для себе щось нове, не забудьте про лайк, пишіть свої правильні відповіді в коментарях, я перевірю, і ми побачимося з вами у наступному.